У Ніжинській громаді експерти проєкту GoBike Чернігів представили концепцію велосипедної інфраструктури.
Загалом про проєкт GoBike Чернігів, він націлений на розвиток сталої мобільності у містах та громадах. От в цей раз це в Чернігівській області. Ми там на початку вересня проводили конкурс, подалися майже всі насправді громади Чернігівської області, 50 громад. І ми вибирали три, для яких будуть розроблятися саме головний стратегічний документ з розвитку велосипедного транспорту, це концепція розвитку велосипедної інфраструктури, а також наші західні партнери нададуть кошти для придбання велосипедних парковок, велосипедних ремонтних станцій та іншої супутньої інфраструктури.
З 50 громад було обрано три найбільш вмотивовані. Серед них Ніжинська, Варвинська та Куликівська. Наразі відбувається презентація готових розроблених стратегічних документів для громад.
В рамках цього проєкту велосипедні парковки вже встановлені, вони були в кінці 2022 року поставлені. Ще очікується велосипедна ремонтна станція. І сам стратегічний документ, ми зараз його презентуємо депутатам міської ради, виконкому і очікуємо, що він буде прийнятий на сесії міської ради і запущений в роботу, тому що це документ, який планується на реалізацію в наступні 20 років. Там покроково розписаний план реалізації.
Впровадження концепції розвитку велосипедної інфраструктури міста закладено в стратегію розвитку Ніжинської громади до 2027 року. Ніжинці впевнено рухаються у цьому напрямку, залучаючи експертів «Добре» та GoBike Чернігів. Наразі жителям громади представлений повноцінний якісний продукт, який дозволить підвищити рівень комфорту жителів у плані використання велотранспорту, наголошує мер міста.
Ніжин завжди був велосипедним містом. Більше того, наша команда ще коли я працював народним депутатом України, започаткувала щорічний традиційний велопробіг, який ми проводимо до Дня Конституції. І хочу сказати, що за ці 7-8 років у нас з декількох десятків учасників велопробігу останні велопробіги набирали понад 1000 учасників.
У Ніжині багато кроків було зроблено у напрямку його ствердження сучасним веломістом, яке би стало взірцем для України.
Велосипед – це дуже зручний екологічний транспорт, особливо для невеликого міста, як Ніжин. Ми багато чого зробили попередньо, встановлюючи велопарковки. Але сьогодні дійсно за допомогою фахівців і участі в проєкту GoBike Чернігів, де наша громада взяла участь і перемогла, ми напрацювали спільно з експертами проєкту концепцію розвитку велосипедної інфраструктури.
Ніжинці радіють новинам і чудово розуміють актуальність даної концепції, адже для містян велосипед доволі поширений вид транспорту.